Як можуть розвиватися бойові дії на південному напрямку? Чи достатньо сил і засобів мають українські військові для звільнення регіону? Як чинитимуть окупанти у відповідь на активні дії Збройних сил України? Вітаю! Це новини Приазов'я. Мене звати Олена Бадюк і далі про війну на півдні України. Збройні сили України встановили вогневий контроль майже над усією Херсонщиною. Про це чотирнадцятого вересня заявила керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, про перемоги говорити поки зарано, З С У потрібно закріпитися у звільнених населених пунктах. Але вони просуваються, що дуже деморалізує російських військових, зазначила пані Гуменюк. дванадцятого вересня в оперативному командуванні «Південь» також повідомили, що за останній час Збройні сили України деокупували п'ять населених пунктів на Херсонщині. Це Високопілля, Нововознесенське, Білогірку, Сухий Ставок та Миролюбівку. Загалом за останні два тижні, за даними військових, українська армія звільнила близько п'ятисот квадратних кілометрів території в Херсонській області. Крім того, шістнадцятого вересня стало відомо про вибухи в центрі окупованого Херсона. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань повідомив, що вибух стався за будівлею обласної державної адміністрації, де розташована будівля адміністративного суду. Там, за даними депутата, перебувало так зване керівництво окупованої частини Херсонщини, російський чиновник Єлісєєв і весь так званий уряд. Російські ЗМІ повідомили про поранення так званої начальниці департаменту праці і соціальної політики та загибель її водія. тринадцятого вересня Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що через успішні дії Збройних сил України російські військові та окупаційна так звана влада терміново евакуюють свої родини із Криму та півдня України. І докладніше про це, як про те, як складається ситуація на південному напрямку, цю тему ми будемо обговорювати з гостем нашої програми. З нами зараз на скайп-зв'язку перебуває Кирило Михайлов, це дослідник організації Conflict Intelligence Team. Пане Кириле, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! І я хотіла би розпочати нашу розмову з того, що нещодавно ми дізналися про те, як за кілька днів Збройні сили України один за одним звільнили низку населених пунктів у Харківській області і вийшли на лінію державного кордону на цьому напрямку.
Алло.
Як ви вважаєте, чи можливий такий сценарій на півдні України? Я би тут ще додала те, що є такі експертні думки, що це неможливо, зокрема через географічні особливості регіону. Як ви вважаєте?
По-перше, треба розуміти, що на півдні України насправді російські війська створили дуже велике угрупування. Насамперед, скільки українська влада, українські посадовці, вони дуже довго і дуже гучно повідомляли про підготовку наступу на півдні. І саме завдяки цьому російські війська перекинули дуже велике угрупування, мається на увазі насамперед російське угрупування «Схід», яке раніше брало участь в наступі на Київ з північного заходу, а наразі перебуває більшістю на, все ж поки що на левому березі Дніпра, але, як ми розуміємо, вони а, продовжують перекидати сили і на правий берег. З іншого боку, саме це зробило можливим такий блискавичний наступ на Харківщині. З іншого боку, ми наразі бачимо, що деякі російські війська саме з Східного військового округу вже присутні на правому березі. Наприклад, росіяни з Туви, вони вішають навіть свої флаги на своїх техніки, які, до речі, кольорами дуже схожі на українські, тож навіть неможливо якісь випадки, як то кажуть, friendly fire. А з іншого боку, наприклад, білоруські добровольці, вони демонструють захоплені іми шеврони російські, і це шістдесят дев'ята окрема бригада прикриття, яка е, постійно дислоцирується на кордоні з Китаєм. Отже, ми бачимо, що ці військові, вони також, попри російські проблеми з логістикою, продовжують пересуватись вже на правий берег.
А, до речі, пане Кирило, як ви вважаєте, як це можливо, оскільки ми вже чули і бачили неодноразово факти підтвердження того, що мости, переправи перебувають під вогневим контролем все ж таки Збройних сил України, то як вдається російській армії поповнювати ці резерви?
Ну, зрозуміло, що це їм набагато важче, ніж це було, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, але, як ми бачимо, зараз відбувається така собі гра в кішки-мишки. При тому в ролі кішки виступають Збройні сили України, які накривають ті спроби перетнути Дніпро, які вони бачать, але ми розуміємо, що наразі, коли більшістю росіяни намагаються саме застосовувати понтонні переправи, паромні переправи, це вже не така легка справа, як просто бити по координатам мостів. Треба розвідувати, треба розуміти, коли саме знаходяться на тому чи іншому березі ці, ці пароми, чи техніка, яка очікує на переправу. Ми бачили вже, всі бачили те дуже мемне відео, коли українським військам вдалося поразити одну з таких переправ. З, ми бачили відео з російського солдата, який дуже переляканий, і а, саме ось таке там відбувається постійно, але попри це російських військ, на жаль, ще є засоби саме переправи, понтонні парки, які щодня, ну, ну, щотижня прямують в Херсонському напрямку по окупованій території України, по, біля Маріуполя, Мелітополя їх бачили. Отже, поки що у російських сил залишаються засоби а, саме інженерно-саперні, які дозволяють перетинати Дніпро, але розуміємо, що проблеми з артилерією, проблеми з боєприпасами, з іншим постачанням в них є, тож чисто з математич-, математичної точки зору неможливо, щоб вони а, якось в будь-який там дуже довгий термін протримались на правому березі.
Ще одна новина цього тижня. Я нагадаю, що з'явилася інформація про звільнення Киселівки неподалік від Херсона. Голова Херсонської обласної ради, зокрема, про це повідомляв Олександр Самойленко і говорив про те, що це єдиний, точніше, єдиний населений пункт, який розділяє українську армію з містом Херсон, це Чорнобаївка, славнозвісна, але це якби Киселівка дійсно була звільнена, тому що пізніше цю інформацію спростував Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, і повідомляв про те, що станом на п'ятнадцяте вересня село перебуває у сірій зоні. За це село ведуться ще бої, так сказав принаймні Віталій Кім. А до вас таке запитання, пане Кириле, чи можемо ми найближчим часом все ж таки почути про звільнення, звільнення Киселівки? Що це означатиме? Взагалі це важливий такий етап?
Ну, оскільки Киселівка, а також Снігурівка знаходяться наразі майже на передньому краї, і вони, скоріш за все, є а, подальшою метою наступу Збройних сил України, то так, я вважаю, що найближчими, якщо не днями, то тижнями, це цілком можливо. А чому це важливо? Тому що це, знову ж таки, пересування вже напрямку безпосередньо міста Херсон. І в Чорнобаївці вже знаходяться багато російських військових, російські якісь більш-менш постійні вже бази. А якщо літаків там немає, то там є танки, там є артилерія, і в разі, якщо українські сили просунуться до Чорнобаївки, це буде значити, що Чорнобаївка вже опиниться, опиниться в зоні обстрілу не тільки реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» та М двісті сімдесят, а й також ствольної артилерії, яка теж там присутня, у тому числі західна гармата М сімсот сімдесят сім та інше.
Зрозуміло, що тоді цей серіал «Чорнобаївка» він може стати вже щоденним.
А, до речі, наскільки, як ви вважаєте, важкими можуть бути ці бої за Чорнобаївку саме?
Ну, як розуміємо, росіяни у, також довго, довго укріпляли саме території навколо Херсону, отже, там, на жаль, можна очікувати якихось запеклих боїв, якщо тільки російські війська остаточно не будуть виснажені і не будуть змушені якось тікати чи здаватися в полон, про, про що каже українська розвідка, але а, це все, все ж таки не та ситуація, яка склалася на Харківщині. Наприклад, якщо взяти цих, тих же білорусів, коли вони повідомляли, що вони взяли висоту, якої вони назвали Макдональдс, і вони казали, що вона п'ять разів переходила з іншого, з одного на інший бік. Отже, ми можемо судити, що бої на Херсонщині доволі запекли, і а, навіть Харківська, східно-харківська операція не була якоюсь легкою прогулянкою, а тим, тим більше і Херсонська теж не буде. До того ж, є ще один фактор, що коли російські, українські війська наблизяться до Дніпра, то по ним зможе вести вогонь вже російська артилерія, яка перебуває на лівому березі. З іншого ж боку, вона в такому разі теж опиниться в зоні контрбатарейної української боротьби, а завдяки західним постачанням українська артилерія, вона має перевагу в дальності, в точності, і зрозуміло, що в такому випадку це буде... Так, Україна буде зберігати певну перевагу, але все, все ж таки буде е, можливо припустити, що чим ближче до Херсону, тим, тим це буде важче.
А, до речі, як ви вважаєте, пане Кириле, з огляду на ті події, які відбуваються, наприклад, і звільнення території Харківської області, великої кількості населених пунктів в цьому регіоні, активні дії Збройних сил України на південному напрямку, чи існують, як ви вважаєте, досі плани Росії на окупацію всього півдня України, захоплення, зокрема, Миколаєва, Одеси і виходу до Придністров'я, так як ми раніше це чули в планах російської влади, це точно було. Як ви вважаєте, на сьогоднішній день ці плани досі актуальні?
Принаймні, якщо прислухатись до заяв російських посадовців, ми чуємо, що вони не залишили своїх планів повного захоплення і ліквідації української державності.
Тож, зрозуміло, що в ці плани має входити і південь, але знов-таки проблема в тому, що наразі деякі сили, які могли би бути застосовані на, в наступальних діях, будуть потрібні для утримання нових, нового фронту, який наразі становився по річці Оскол. А з іншого боку, зрозуміло, що якщо навіть на початку вторгнення, коли російська армія була набагато міцніша за, за даний час, і розуміємо, що навіть тоді їм не вдалося захопити Миколаїв, а наразі, коли проблеми з постачанням нікуди не подінуться, зрозуміло, що в такому випадку будь-які наступальні дії будуть дуже ускладнені, навіть якщо всі наявні резерви будуть перекинуті на Херсонський напрямок.
Ще про один напрямок я хотіла з вами поговорити. тринадцятого вересня керівниця прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталія Гуменюк зазначила, що на Південному фронті наразі ситуація стабільно напружена, але контролюється З С У. Російська армія більш зосереджена наразі на Криворізько-Запорізькому напрямку, в тому напрямку, де, зокрема, і перебуває Запорізька атомна електростанція, і ми чуємо про обстріли Кривого Рогу вже кілька днів поспіль. На вашу думку, чим важливий цей напрямок для російських військових і наскільки вони є перспективними на цьому напрямку?
Насамперед, Запорізька атомна електростанція, це зрозуміло, це дуже важливо для російських військових, тому що вони політично створюють на цьому напрямку е, таку штучну кризу, яка а, має е, якось переконати міжнародне суспільство на те, щоб якось зупинити, принаймні призупинити конфлікт, що буде вигідно для російських військ, тому що вони будуть мати можливість якось а, відпочити, якось поповнитись і так далі. Саме тому з території Запорізької АЕС або з території, яка безпосередньо прилягає до Запорізької АЕС, майже щодня а, обстрілюються українські міста і насел... інші населені пункти на правому березі Дніпра, маю на увазі Нікопольську, Марганецьку громади і так далі. Зрозуміло, що для створення такої кризи Росіянам потрібно утримувати контроль над Запорізькою, Запорізькою АЕС, але ми не вважаємо, що вони можуть також вести якісь наступальні дії саме на Запорізькому напрямку, на напрямку Запоріжжя. Теоретично це можливо, але навряд чи вони будуть успішними. Скоріш за все, росіяни будуть якось намагатись посилити свої війська на цьому напрямку, враховуючи чутки серед російських телеграм-каналів та іншого, що нібито Збройні сили України теж планують якийсь наступ. Зрозуміло, що, скоріш за все, російські війська будуть якось укріпляти свої оборонні позиції на цьому напрямку, щоб створити там, ну, принаймні таку ж концентрацію військ, яку ми бачимо на Херсонському. З іншого боку, знову ж таки, неможливо виключати, що якесь буде ну, якийсь новий безглуздий наступ на тому напрямку, то, тому що безглузді наступи – це якась візитівка російської армії в цій, цій війні.
А, до речі, на вашу думку, як ви вважаєте, ситуація на фронті, яка зараз на лівому березі Дніпра і на правому березі Дніпра, наскільки вони залежні одна від одної? Тому що для того, щоб, наприклад, звільнити Мелітополь і інші міста, да, які по той бік Дніпра, кажуть, що є такі думки серед експертів, що потрібно все ж таки спочатку вирішити ситуацію з Херсоном і цією частиною Херсонщини, яка по інший бік Дніпра. А як ви вважаєте, одне без одного якось можна вирішити, чи це можуть бути паралельні дії?
Знов ж таки, на те, щоб атакувати на Запорізькому напрямку, потрібно дуже багато сил, і для цього зрозуміло, що буде, ми не знаємо насправді, чи у України є резерви на те, щоб відкривати ще третій активний фронт. А з іншого ж боку, захоп звільнення Херсонщини, воно ставить під загрозу російські шляхи постачання з окупованого Криму під атаки хаймерсів, під обстріли, під інші, можливо, атаки і так, і так далі. Отже, саме, принаймні, остаточне звільнення Херсону і вихід до Дніпра, він має дуже ускладнити дії росіян на Запорізькому напрямку, і зрозуміло, що в разі звільнення Херсона українські, можливо, українські дії на, по деокупації Запорізької області будуть значно спрощені.
І вже на підсумок таке питання. Нещодавно головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний опублікував статтю, в якій було сказано, що є підстави вважати, що війна триватиме і наступного року. На вашу думку, що може вплинути на її хід загалом і, зокрема, на південному напрямку? Коли, ну, хотілося б, звісно, запитати, коли можна чекати звільнення Херсонщини. Ми розуміємо, що на це запитання ніхто на сьогоднішній день не має відповіді, але все ж таки, за вашими прогнозами, якщо буде просуватися хід бойових дій в такий спосіб, як зараз, коли чекати таких новин?
Я наразі не пам'ятаю, хтось на Заході якось оголошував прогнози, що Херсон може бути звільнений до кінця цього року, і це, я вважаю, ну, цілком реалістичним, якщо я не буду якось давати прогнози, що на сто відсотків до Нового року Херсон буде звільнено, але е, такі можливості наразі є. З іншого ж боку, е, те, е, зрозуміло, що прискорити ці та будь-які інші дії по деокупаційній наступальній дії може саме постачання більшої кількості техніки, зброї з Заходу насамперед. Це мають бути танки, це мають бути бойові машини піхоти, які, як ми розуміємо, яких українським силам наразі бракує більш за все. Тому що є така, як, як ми розуміємо, принаймні як ми спостерігаємо, є така прихована домовленість не постачати Україні а, з, танки чи, знов-таки, бойові машини піхоти, бронетранспортери так, але не, не більш важкі бойові машини піхоти, саме західного виробництва. Якщо а, в Україні опиниться якась вели, велика кількість танків «Леопард» чи бойових машин піхоти «Мардер», наприклад, чи які, чогось з американських складів, то в такому випадку зрозуміло, що ми можемо побачити більше наступальних дій саме такого масштабу, такого розмаху, як те, що ми бачили днями на Харківщині.
Ще так само говорять і про літаки, так, яких, ну, теж поки що Україні не дозволяють отримувати.
Зрозуміло. Зрозуміло, і також, звісно ж, ракети АТАКМС. Ми бачимо, що українським військам вже, українським літакам вже вдається якось знешкоджувати російську протиповітряну оборону, а саме знешкодження протиповітряної оборони, саме руйнування цієї ешелонованої російської системи, воно, на мою думку, передбачає застосування АТАКМС. Отже, при подальшому успішному застосуванні цих протирадарних ракет А Г М вісімдесят вісім ХАРМ передумови для застосування саме балістичних ракет будуть складені, і тоді залишиться вже тільки якась політична воля з боку Заходу.
Дякую вам за розмову. З нами був на зв'язку Кирило Михайлов, дослідник організації Conflict Intelligence Team. Ви дивились новини Приазов'я. І я ще хочу додати, що Росія заперечує те, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це спеціальною операцією. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.